Про, про Аксію можу більше розповісти, тому що ми її використовуємо вже не один рік. Ну, там із таких вагомих е, переважелів те, що, ну, протокол этот Лайвари, він е, ну, більш закритий, може, тому його ніхто і не ламає. Не знаю, як Данте, якщо у меня такой, ну, нет статистики по хакерским атакам. Ам, А вот е, що ще у Аксії, є у них такі м, прилади, як м, називаються ноди. Тобто, якщо потрібно нам взяти аналоговий або A E-сний звук, е, ми просто беремо ноду, і вона не, не дуже багато коштує, там приблизно там, дві з половиною тисячі доларів. І завдяки цьому любу зовнішню подачу пе- ця нода переробляє в цей протокол Лайвари, з яким працює вся Аксія. Тобто, якщо у нас е, стає нода, наприклад, у Львові, то ми можемо на ефірному пульті в Києві отримати цей сигнал, якщо ми там зробили подачу. Або якщо пульт стоїть, він теж є. Ну, от це у Аксії так, таке рішення, воно мережеве, і тому воно дуже непогане. А що касається I Q, напевно, на Данте теж можна все це реалізувати. Це треба дивитись і рахувати гроші, якщо є можливість е, м, там купувати Аксію, то я за Аксію. А якщо грошей нема, то може є інші виробники, які м, теж можуть такий функціонал реалізувати. Але про- ну, м, просто у радіо багато ф- фахівців є, хто з Аксією працювали. От в чому ще є питання, чому радійний ринок він на Аксії зосередився. Що м, не треба когось готувати. Якщо дуже оперативні події, то ми просто у нас телефоном кореспондент виходить в ефір і надає якусь новину з місця події. Це саме швидкий такий спосіб. І все. Там е, використовуємо для більш якісного зв'язку I P-телефонію. Там е, у журналістів стоять на мобільних пристроях е, там з- софтинка з I P-телефонією. І тоді воно більш якісно, ну, не з телефонною якістю виходить, а вже з broadcast. Ну, якщо інтернет дозволяє використовувати там, бо- бо деякі є віддалені райони, бо- де немає інтернету, і тільки можна вийти, ну, т- т- телефоном, ну, через мобільний зв'язок. У нас вже декілька радіостанцій. Там перший канал – це новинна станція, є ще у нас музичні станції, Промінь, є культура ще, ну вона похожа на перший канал, теж роз, роз, більш розмовна. Ну от на Проміні, на музичній станції там є багато чого ще можна додавати. Дійсно, останній тренд, що багато слухачів зараз, ну, така загальна світова тенденція, через YouTube слухають. От ми теж до цього, ну, вже є план, що ми хочемо зробити YouTube канал, де буде просто онлайн-мовлення. Ну, поки Промінь, ем, там же музика, ну, і там авторські права ще це треба більш з'ясовувати. Так ось останнє, що з Промінем ми проговорювали, що ще треба протестувати, що з'явилась в Ютубі така функція, що коли ти ставиш якийсь музикальний трек, то він відеокліп підтягує сам YouTube. Там якась у них інтелектуальна система якась. Но поки ми ще це не тестували, тому що там є, ну, поки одне питання. Якщо ми поставимо трек, ну, пісню довжини, наприклад, там три хвилини, там десять секунд, а відеокліп буде там чотири хвилини, ну, і що, щось таке, що як воно працює, ми ще це не розбирали, але таке вже є намір щось таке побудувати у майбутньому. А щодо першого каналу, так є плани взагалі включити камеру, коли прийшли люди, сіли в ефір, там ми це транслюємо. Коли там нема нікого в студії, просто ставимо плашку, заставку, і таким чином ми ще буде мережа доставки сигналу через YouTube. Зараз у нас прямоефірного контенту практично немає. Ми всі, хто приходить у прямий ефір, ми їх зразу в YouTube не, не стрімимо. У нас нету, нема ще каналу, який би працював, ну, такий цілодобово, як е, стрім. Ми записуємо, потім там підмонтовуємо, ну, там десь якісь рекламні вирізки підчищаємо, і потім ставимо в YouTube канал як файл. І от у нас є YouTube канал Українського радіо першого каналу, ще є Промінь у нас, другий канал, і тоді, ну, практично дев'яносто п'ять відсотків це адаптований контент, підготовлений для YouTube. А от прямоефірний стрім, ми над цим працюємо і будемо теж це робити. Ну, це треба ще додатковий канал зробити в YouTube. І хто хоче слухати, ну, радіо через YouTube. У нас зараз Vision реалізовано на vMix на звичайному. Це тільки там ціна комп'ютера, там софт, там, ну, сколько, там сімсот доларів стоїть. І, ну, і камери, які там є. І все. Що дуже, ну, дуже бюджетно. Всім звісний Sound Empower, він дуже, ну, бюджетний, скажімо так. Він мало коштує і розроблений він був для комерційних музичних станцій. Тобто, у основний напрямок – це робота з, з музичними файлами. Але для, ну, більш таких немузичних радіостанцій, от як у нас інформаційна станція, Перший канал або Радіокультура, вони, розробник спеціалізовано для нас доробляв цей софт. Це пов'язано з тим, що метадані для музичних файлів – це одна річ, а для програм, там тематика передач, там експерти, ще щось, там інші вже поля додаткові, і, і тому ну, музичний софт для нас не підходить. Але для більшості, ну, всі радіостанції, що на Україні зараз, ну, топові мовлять, вони більшість музичні. Тому Sound Empower повністю закриває ці потреби. Але якщо розмовні станції, ну, для нас вони додатково дороблялись. Може, якісь будуть інші станції розмовного типу, і там потреба буде щось доробляти, то, напевно, треба розглядати, може, інший софт, от який ви зараз презентували, ну, його треба більш детально вивчити і цінову політику теж зрозуміти, скільки це коштує. Тому що, ну, перспектива може бути в онлайн-радіостанції, які будемо мовити в інтернет або в якісь мобільні додатки, там Apple CarPlay або щось таке, ну, де в машинах використовують ці щас, зараз вбудовані в автомобілях магнітоли такі, які можуть стріми приймати. Якщо там є сім-карту вставляєш, додаєш до мережі інтернет і можеш слухати або там навіть дивитись, зараз так великі дисплеї в машинах там є, <clears throat> можна навіть фільми з Ютуба дивитись. Так що, ну, перспектива є розвитку. Треба вивчати нові софти. Ну, але Sound Empower, от нам такий дороблений за ці кошти, він дуже поки не непоганий. Про перспективи розвитку. Ну, щодо використання штучного інтелекту та віртуального ведучого, ну, ми зараз це трошки пробуємо використовувати.
Е, Справа в тому, що у нас є, крім, ну, онлайн-радіостанції, ще є сайт, є мобільний додаток, е, куди ми теж викладуємо контент. І на сайті у нас е, ще є так звані розшифровки ефірів. Ну, стаття там. І якщо раніше це прослуховував редактор і на комп'ютері просто переводив е, аудіоматеріал в текст, ну і давав вижимку, то зараз з використанням штучного інтелекту можна загнати, ну, там, в чат джі пі ті або ще кудись, е, і то, що було у програмі, получити в виді вже тексту готового, що не треба на це та- витрачати час. М, Які перспективи з віртуальним ведучим? Ну, можливо, якщо ми прийдемо до YouTube каналу такого стріму онлайнового, то якщо, наприклад, е, програми в запису, які виходять, і якщо додати штучний інтелект, який м, в цей час згенерує ведучого, який мог би, ну, міг би цю програму відео, щоб, наприклад, сидить ведучий у студії, а це записна програма, де ні- ніхто ніякого відео не робив. Може таке ще бути. Ем, і ще у нас є одна проблема, я не, не знаю, може, ви з цим мо- нам допоможете. Е, Ми столкнулися з тим, коли ми, коли ми почали впроваджувати ві- Vision, то у нас деякі студії, ну, радійні, дуже маленькі. І існуючі роботизовані камери, е, ну, от чотири камери ми ставимо, можна тільки поставити, якщо площа приміщень десь двадцять квадратних метрів і більше. А от якщо п'ятнадцять, у нас там дванадцять квадратних метрів, там вже роботизовані камери не працюють. У них, ну, не дуже широкий угол, і тому, ну, от в мобільному телефоні камера якраз е, більш до цього дотична. Може, якісь є системи, щоб мобільний телефон можна було дистанційно якось крутити, або є якісь камери інші, ну, для таких подій. От це нас, е, ну, так, на перспективу нам би було це цікаво, якщо ви якісь рішення предложите для маленьких студій, іменно по площі, по площині. От ми, тому що зараз канал «Культура», у нас радіоканал «Культура», ми думаємо, що треба міняти локацію. Там, де він зараз знаходиться, там Vision м, зробити, ну, якісно неможливо. Там студія там дванадцять квадратних метрів.
Ось таке. Ну, що що? А перспектива по розповсюдженню, ну, в інтернет треба йти, це ос- основна перспектива. От, в YouTube, е, в мобільні додатки. Ну, ми туди вже заходимо. М, Але монетизація, ну, з YouTube то зрозуміла монетизація, а от з інших там сайта, це мобільні додатки, ну, це може, якщо тільки рекламодавців м, якихось залучати, така перспектива, бо поки ми це не монетизуємо. Ну, крім Ютуба.